Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Рокитне Рівненської області. На цьому місці поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, окрему кухню та санвузол. Будинок оснащено усім необхідним для комфортного проживання. В будинку є газ, вода та каналізація. Площа ділянки шістнадцять соток. На подвір'ї розташовано цегляний гараж, літня кухня та альтанка. Вартість будинку шість тисяч п'ятсот доларів. За додатковими питаннями, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.